Друзі, привіт! Мене звати Віта і я вас вітаю на нашому каналі Charge Spy. Я знаю, що багато хто з вас дивилися мої відео по подорожі в Європу на моєму електромобілі. І сьогодні б я б хотіла б зазняти таке заключне відео і підвести підсумки і дати відповіді на ваші коментарі. Давайте я нагадаю з самого початку, хто не бачив, обов'язково перейдіть і подивіться, а я введу вводні. Отже, я подорожувала на електромобілі, китайському електромобілі BYD Yuan E V триста шістдесят. У нас замінений був порт Чадемо, і саме його ми їздили і тестували. Запас ходу на моєму електромобілі триста п'ять кілометрів, двісті сімнадцять кінських сил і сорок три кіловати батарейка, потужність батареї. Отже, з того всього, що ми робили, ми замінили порт, і я поїхала його тестувати по європейським зарядним станціям. Адже в Україні всі тести вже були проведені, ми впевнені були в роботі нашого продукту, але питання в країнах Європи було ще відкритим. І отже, я його і закрила. Тепер я б хотіла б дати відповіді на самі часті коментарі, які зустрічалися мені, які ви писали, на самі часті питання, які ви задавали мені. Отже, перейдемо до коментарів. Одним було з запитань, це саме перших запитань, ще з собою потрібно брати караван. Я знаю, до чого була ця, цей коментар, тому що я показувала, які я брала з собою девайси в дорогу. Я їхала в подорож в цю поїздку одна. І я брала з собою абсолютно-абсолютно все, що б могло би мені б знадобитися в дорозі. Але одразу дам вам відповідь, що з усіх своїх приладів, які я брала, я навіть брала з собою розрядник, мені знадобилася тільки повільна зарядка, перехідник на повільну зарядку, тому що були ситуації, коли ми приїхали до торгового центру, просто якби стали, пішли гуляти, і я вирішила, чому б не протестити і чому б не поставити б свій електромобіль на зарядку. Я це зробила, тобто з усього, що я брала, мені знадобилось тільки перехідник на повільну зарядку. Тому не завжди потрібно брати з собою караван всяких деталей, девайсів і всього остального.
Ще одним з дуже частих запитань це було питання про вартість самого заряджання. Ми підрахували, в середньому десь вартість одного кіловата коштує сімдесят дев'ять центів. Багато було коментарів, що це там дорого, недорого. Ну, я вважаю, що все відносно. Для Європи, для європейських цін, заробітних плат це недорого. Можливо, для нас, ну, як для України, для когось це дорого, для когось ні. Тобто це поняття дуже відносне. І ще дуже багато було запитань на рахунок того, що е, чому я не вибирала е, якісь пакети, там не економила. Я хочу одразу закрити це питання, я багато про це писала, я відповідала в коментарях. Ціллю цієї поїздки не було зекономити, там десь витратити менше, чи там, можливо, проїхатись взагалі по безкоштовним зарядним станціям. Основна ціль була протестувати швидкісний порт чадемо, який ми встановлюємо. Це наш продукт, за який ми відповідаємо, ми його, власне, власне, ми і розробили, наша команда його встановлює, і нам важливо було його протестувати, а не проїхатися дешево, там десь зекономити. Так, були і безкоштовні зарядні станції, і на них ми також тестували і заряджалися, але основна ціль була протестувати наш продукт, наш порт чадемо, чи заряджається він на всіх європейських станціях. І ми це відповідно зробили. Тому в даній поїздці ми не акцентували увагу на вартості, а більше були сконцентровані на тому, щоб по максимуму охватити зарядні станції європейські і е, протестувати наш порт чадемо. Наступне питання було, якими картками користуєтесь українських банків, гривневі чи у валюті, і чи все нормально проходить по списанню коштів. Е, у мене валютних карт з собою не було, я користувалася звичайною гривневою картою нашою. Всі списання проходили без проблем, і також повернення коштів відбувалося без проблем, все приходило, все нормально. Е, були е, моменти з валютною картою, але це більше пов'язано Із ситуацією теперішньою в нашій країні, тому що е, потрібна була конверта... не конвертація гривні у валюту, а саме потрібна була валюта. На жаль, зараз у нас такої можливості немає в Україні, тому я зарядилася, мені допомогли стартанути на даній станції, але виникла така проблема. Взагалі проблеми не було. Я користувалась звичайною українською картою нашого українського банку. Також було питання, яким додатком користуєтеся для прокладання маршруту. Я користувалася PlugShare. Зручний, комфортний додаток, в якому є всі станції. Також необхідно робити поправочки деякі, тому що в мене були випадки, коли я приїжджала на станцію, відмічену в PlugShare, її на території не було, це було в Німеччині. Також потрібно обов'язково передивлятися маршрути, тому що у мене в Угорщині були моменти, коли я забивала, одразу вигружала з PlugShare маршрут, і мене вело некоректно, і так було з двома станціями. Можливо, це була проблема в самому додатку, некоректно виставлені станції по геолокації. Можливо, у мене були проблеми з навігатором, з мобільним зв'язком, я точно не знаю, але трошки мені довелося покрутитися в Угорщині, і це було, ну, не дуже комфортно, <laughs> якщо чесно. І ще було питання, дуже часте питання, чому в таку далеку дорогу я поїхала сама. Я дякую вам, що ви хвилювалися за мене. Я знаю багатьох, хто дійсно переживав, чекав наступних відео, запитував, як я. Я хочу вам сказати, що е, я хоч і фізично за кермом була одна, але зі мною була вся наша велика дружня команда. І е, я хочу е, подякувати всій нашій великій команді, починаючи з розробників, інсталяторів, е, всіх, хто приймав участь в даному проєкті. І що б хотілося б сказати в підсумку, проїхавши майже чотири тисячі кілометрів по шести європейським країнам, я з впевненістю можу сказати, що наш продукт, наш порт Чадемо дійсно працює на всіх європейських станціях, і мною це підтверджено. Я хочу подякувати всім, хто дивився мої відео, всім, хто коментував, хто приймав участь безпосередньо в моїй подорожі. І хочу анонсувати, що весною ми плануємо нову подорож з новими цілями. І ми обов'язково все будемо відзнімати і з вами ділитися. Тому не забудьте підписатися на наш канал Charge Spy, на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити дане відео. Я всім дуже вдячна за увагу, вдячна за ваші коментарі і вдячна, що ви у нас є. До нових зустрічей!